Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас в ім'я Господа Ісуса Христа.
Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus.
Тоді добре, давайте ми будемо розмірковувати.
Então, muito bem, vamos trabalhar aqui de, de novo. Eu estava falando a respeito
Я вже говорив це в інших трансляціях стосовно Слова Божого.
da palavra de Deus. A palavra de Deus, é, quando Deus começou a criação de todas as coisas neste mundo, o Espírito Santo disse, haja luz, e houve luz.
Слово Боже, коли Бог почав створювати усе, що ми бачимо у світі, Дух Святий, Він сказав, нехай буде світло, і світло з'явилося. І далі він казав, нехай станеться твердь посеред води, і нехай станеться те, і станеться інше, і все відбувалося.
Haja porção seca, haja isso, haja aquilo, e foi acontecendo. Sabe, tudo foi acontecendo só com a palavra, só com a palavra, da tamanha grandeza de Deus, só com a palavra já as coisas aconteciam.
Усе відбулося тільки через Слово, тільки через Слово. Ось подивіться велич Божу через Слово тільки. І вже речі відбувалися.
Quer dizer, quando a palavra de Deus é enviada, acontece.
Тоді, коли Слово Боже, воно послане, тоді відбувається.
Acontece.
Відбувається.
Isso com respeito à natureza, com respeito a tudo que Deus criou.
Це стосується природи, стосується усього, що Бог створив. Але коли це стосується людини, саме людства усього, після того моменту, коли люди зігрішили, коли людство впало, коли людство впало у спокусу і були в непокорі до слова Його, Бог також говорив із людиною тоді, але вона не послухала.
Mas quando diz respeito ao homem, ao ser humano, depois que o ser humano pecou, depois que o ser humano caiu na tentação de desobediência à palavra dele, Deus falou também com o homem, mas ele desobedeceu. Então nasceu o pecado, e com o pecado o homem ficou rebelde.
І тоді народився гріх, і із гріхом людина стала непокірною.
A raça humana nasceu toda comprometida com o pecado.
Людська раса почала народжуватися скомпрометованою із гріхом.
Então, o que que vai fazer?
Тоді, що тепер робити?
Mas a palavra de Deus continua a mesma.
Слово Боже, воно продовжує бути таким же. Те слово, яке було тоді сказано, хай станеться світло, і світло сталося, повинно було статися, тому що це було Слово Боже.
Aquela palavra que disse, haja luz, aconteceu luz. Tinha que acontecer, porque era a palavra de Deus, a palavra que sai da minha boca não voltará vazia.
Це слово, як він сказав, із моїх вуст, якщо вийде, то не повертається пустим.
Então, essa palavra, quando ela é aceita, quando ela é submetida, quando a pessoa se sujeita a essa palavra, ela faz acontecer o que a palavra determinou.
Тоді це слово, коли воно прийняте, коли це слово посилається, і коли людина підпорядковується цьому слову, тоді людина робить саме те, що слово проголосило. Зрозуміли, мої друзі?
Entendeu, minha amiga e meu caro amigo?
Моя подруга, мій друг. Ви розумієте, що я хочу сказати?
Você está entendendo o que eu quero dizer? Veja, por exemplo, no caso, no caso de Jesus.
Подивіться, наприклад, стосовно, стосовно Ісуса. Давайте подивимося, як Ісус, він як приклад.
Vamos ver Jesus como exemplo. Jesus nasceu por obra e graça do Espírito Santo.
Ісус народився через служіння, через дію та благодать Святого Духа.
O Espírito Santo desceu sobre a Virgem Maria e gerou nela, colocou nela a semente divina, que é Jesus.
Святий Дух зійшов на Діву Марію і вклав в неї, посіяв в неї божественне насіння, яким і став Ісус. І Ісус, Він народився, і Він народився від Духа, але і також народився
E Jesus nasceu. Ele nasceu do Espírito, mas nasceu Com as mesmas, os mesmos, os me, as mesmas circunstâncias que nós nascemos, sujeito ao corpo, limitado por um corpo, como nós somos limitados pelo nosso corpo.
із такими ж обставинами, як і ми народжуємося. Тобто в тілі, обмеженому в тілі, як і ми обмежені в наших тілах. Ісус, тому Він і називався Сином людини, Сином людським.
Jesus, por isso ele é chamado filho do homem, quer dizer, filho referindo-se ao Pai, ao eterno Pai, filho de Deus.
Що це означає? Син, посилаючись на батька, до вічного батька, тобто Син Божий, але у людини, тобто людський, то значить, що він в матерії, фізичний.
No homem, quer dizer, na matéria. Então Jesus foi chamado filho do homem, que significa isso?
Тоді Ісус його називали Сином людським, що це і означає.
Ele era filho de Deus, Pai, mas no homem, no, na, no ser humano, na matéria humana.
Він був сином Бога, Бога Отця, але в людині. Тобто в єстві людини, в людській матерії. Тоді Ісус в той же самий час, коли він міг бути як і Син Божий, і також він
Então Jesus tinha essa, ao mesmo tempo que ele era filho de Deus, ele também tinha, estava sujeito à matéria, que eu estou sujeito, você, que todos nós estamos sujeitos.
підпорядковувався матерії. Тобто, як і усі ми підвладні цьому. Ми підвладні цьому. Тоді, коли Ісус був ведений Святим Духом,
Então, quando Jesus, levado pelo Espírito Santo, foi o Espírito Santo quem conduziu Jesus para o deserto.
ось це сам Святий Дух, який направляв Ісуса до пустелі. Коли Ісус, Він уже знав це, що Він буде посланий туди, і Він був приведений у пустелю Святим Духом, що Він зробив?
Quando Jesus, já sabendo que fora levado e ia ser levado para o deserto pelo Espírito Santo, o que que ele fez?
Ісус увійшов у піст.
Jesus entrou no jejum. Ele entrou no jejum.
Він увійшов у піст.
O que quer dizer?
Що це означає?
O que que significa isso?
Що це означає?
<clears throat> O jejum é justamente isso.
Піст – це саме це.
O jejum, você despreza a matéria e se apega ao espírito.
Піст, ви, іншими словами, зневажаєте матерію і чіпляєтеся за дух. Ви залишаєте цю матерію осторонь, то, іншими словами, ви не задовольняєте матерію і залишаєтесь тільки в дусі.
Você deixa a matéria de lado, quer dizer, você não atende aos caprichos da matéria e fica apenas em espírito. Foi o que Jesus fez.
Це те, що Ісус і зробив, і тому Він війшов у піст.
Por isso que ele entrou em jejum. Porque em espírito, no espírito, ele iria vencer o diabo, mesmo estando na matéria.
І в дусі, саме в дусі, він і переміг дьявола, навіть при цьому знаходячись в матерії. І це те, що сталося.
E foi o que aconteceu. <clears throat> Diz o texto que
Слово Боже каже так. Після того, як пройшло сорок днів, сорок ночів, Ісус, Він був голодний, Він вмирав з голоду.
quando, depois de quarenta dias e quarenta noites, Jesus estava com fome, devia estar morrendo de fome. E aí, naquele momento mais cruciante, que o corpo dele necessitava de comer, o diabo apareceu e disse: olha, vamos resolver esse problema.
А потім, у той момент, більш всього, який такий був болісним, коли його тіло потребувало їжі, диявол з'явився і сказав: дивись, давайте ми зараз вирішимо цю проблему, трансформуй ці каменюки в хліб.
Transforma essas pedras em pães
І ти будеш їсти, будеш втамовувати свій голод.
e você come e satisfaz a sua fome.
Ти не впадеш в гріх.
Você não caiu em pecado, isso não quer dizer que você está pecando.
Це не означає, що це гріх.
Não. Jesus sabia que ele não estava se comesse, se transformasse as pedras em pães.
Ісус знав, що Він не буде грішити, якщо так зробить, якщо Він перетворить ці каменюки в хліб.
Só que Jesus sabia que se ele desse, se ele ouvisse a sugestão do diabo, se ele ouvisse aquele conselho do diabo, aquela ideia, aquela ideia, aquela boa, entre aspas, ideia de Satanás, transformar as pedras em pães, então Jesus estaria ouvindo a palavra de quem?
Але Ісус знав, якщо Він прислухається, почує поради диявола, якщо він послухається ту пораду, ту ідею диявола, та ідея, та непогана ідея в кавичках, ідея від диявола, трансформувати каменюки в хліб, тоді Ісус тоді прислухався би до кого? До диявола.
Do diabo. E deixaria de ouvir a palavra de quem?
І перестав би слухати кого?
De Deus.
Слово Боже.
Entendeu?
Розумієте мене, мої друзі? Тоді Ісус мав два вибори.
Jesus tinha duas, duas opções. Resolver o problema da fome do corpo, da matéria, atendendo os caprichos do diabo, a sugestão do diabo,
Перше – це вирішити проблему з голодом в тілі, в матерії, послухати примхи диявола, пропозицію диявола
e desagradando a Deus, naturalmente, ou ele
і таким чином не догоджати Богові вже, якби, звичайно. Або він би нехтував би дияволом і залишався в Слові Божому.
desagradava ao diabo e se mantinha na palavra de Deus. Então, quando o diabo disse, se és filho de Deus, se és filho de Deus, quer dizer, jogando uma dúvida.
Тоді, коли диявол сказав, якщо ти є син Божий, якщо ти є син Божий, тобто він намагався кинути сумніви.
O diabo jogou logo uma dúvida no início.
Бачите, навіть одразу диявол на початку вже кидав сумніви.
Se és filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães.
А коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами.
E Jesus disse, está escrito, nem só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus.
Ісус відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих.
Toda palavra que sai da boca de Deus.
Ось кожним словом, що походить із уст Божих.
Quer dizer, Jesus,
Тоді, іншими словами, Ісус, замість того, щоб прийняти цей легкий шлях, який диявол йому запропонував, він звернувся до Слова Божого.
ao invés de atender às facilidades que o diabo apresentou, ele apelou para a palavra de Deus.
І це те, що ти, я, усі ми повинні робити в момент спокуси.
E é isso que você, eu, todos nós temos que fazer no momento da tentação. Porque o diabo, o diabo espera a chance da nossa, das nossas necessidades físicas, para que, para que então ele venha oferecer uma facilidade, dar uma ideia que supostamente é boa, uma ideia que vantajosa, mas só porque a palavra, a sugestão, a ideia vem do diabo, se você ouve, se eu ouço, já era.
Тому що диявол, диявол він чекає того моменту, коли у нас буде якась потреба фізична, щоб він міг підійти і запропонувати якусь легкість, дати якусь ідею, яка нібито хороша, ідея, яка вона може вигідна, але тільки тому, що слово, ось воно прийшло, ця ідея прийшла від диявола, і якщо ви слухаєте, якщо я слухаю, все, ми вже впадемо в спокусу.
Nós vamos cair em tentação.
Тоді ми повинні бути дуже обережні, і я кажу це вам, хто мене зараз дивиться в цей момент, і може, наприклад, вчора ви отримали хрещення Духом Святим, ви дійсно зараз щасливі, як ніколи.
Então, a gente tem que tomar muito cuidado, e eu digo isso para você que está me assistindo nesse momento, ontem recebeu o batismo com o Espírito Santo, não é? Você está feliz da vida, não é? Poxa, felicíssimo, o Espírito Santo está em mim.
Ось ви кажете самі собі, ось я такий щасливий, я отримав Духа Святого, Він в мені.
Graças a Deus, minha amiga, meu amigo.
Слава Богу, мої друзі.
Mas não se esqueça, não se esqueça que Jesus foi levado ao deserto pelo Espírito Santo.
Але не забувайте, не забувайте, що Ісус, Він був веденим в пустелю саме через Духа Святого.
O Espírito Santo levou-o ao deserto para ser tentado.
Дух Святий вів його в пустелю, щоб він був там спокушеним.
Foi o Espírito Santo que levou, levou Jesus para o deserto.
Дух Святий повів його Ісуса в пустелю. Тоді не думайте так, що а ось зараз все буде так, немов в квітках.
Então, não pense assim, ah, agora tudo vai ser flor. Agora, Poxa, eu vou arrebentar e, e nadar de braçada, à vontade.
Знаєте, як ото кажуть, буду плавати з легкістю.
Não.
Ні. Тепер ви повинні ще більш бути обережними, чим раніше.
Agora que você tem que tomar mais cuidado ainda.
Чому?
Por quê? Porque você recebeu o Espírito de Deus.
Тому що ви отримали Духа Святого, Духа Божого.
Você tem o Espírito da vida.
Ви маєте Духа життя.
Você nasceu de novo.
Ви народилися знову.
Você é uma nova criatura.
Ви нове творіння. Хоч так, звичайно, у вас є ім'я.
Você não é agora filha da mamãe e do papai, embora você tenha um nome, carregue o nome dos pais.
У вас є ім'я, яке вам дали батьки.
Mas agora você é filha, filho de Deus.
Але тепер ви син, дочка Божі.
Você agora é uma criatura que tem o D N A de Deus.
Ви зараз те творіння, яке має Д Н К Боже всередині себе. Чому?
Porque você tem o Espírito de Deus.
Тому що ви всередині маєте Духа Святого, Духа Божого, Він мешкає всередині вас, у вас є розум Божий.
O Espírito de Deus habita em você. Você tem a mente divina.
І це не означає, що ви не будете спокушеними, що все буде легко.
O que não significa dizer que você não vai ser tentado, que, você, que tudo vai ser fácil.
Ні. Ви будете зустрічати труднощі.
Não, você vai encontrar dificuldade.
Подивіться, Ісус.
Veja que, que Jesus, o, o João Batista disse, olha, Jesus vos batizará com o Espírito Santo e com fogo.
Ось як Ісус, тобто Іван Хреститель сказав, ось Ісус, Він буде хрестити вас Духом Святим і чим? Вогнем. Тоді ми, хто хрещені Духом Святим, ми прийняли Духа Святого, але і вогонь також, вогонь спокуси, тому що ми є у цій матерії, ми обмежені цією матерією.
Então, a gente é batizado com o Espírito Santo, mas vem o fogo também. O fogo da tentação, porque nós estamos na matéria, limitados à matéria. Então, a matéria está sujeita às coisas dessa matéria do mundo.
Тоді ця матерія, вона підлягає впливу речей цього світу.
Então, nós temos que cuidar, guardar, proteger, vigiar permanentemente aquilo que Deus colocou dentro de nós, que é a semente divina, que é o que Deus colocou em nós, o Espírito Santo.
Тоді нам потрібно бути обережними, берегти, захищати, пильнувати постійно за тим, що Бог поклав всередині нас, те, що є цим божественним насінням. Це те, що Бог вклав в нас, Духа Святого.
Nós temos que guardar essa santidade no nosso corpo, na nossa matéria.
Ми повинні берегти цю святість у нашому тілі, в нашій матерії, тому що наша матерія, вона може бути підкуплена.
A nossa matéria, embora seja corruptível, mas quem tem o Espírito Santo protege, tem poder para resistir às tentações da matéria.
Але той, хто має Духа Святого, береже, захищає, має цю владу для того, щоб протистояти спокусам матерії.
Foi o que
Це те, що було, що Ісус зробив.
Jesus fez. O diabo,
Д'явол.
o diabo perdeu na primeira vez.
Д'явол, він програв перший раз.
Na segunda vez, ele <clears throat> pegou Jesus.
І на другий раз він взяв Ісуса, написано, він взяв Ісуса.
Ele pegou Jesus na matéria.
Дивіться, Ісус був у матерії, він взяв його матерію, взяв його тіло.
Jesus estava em corpo.
Син Божий, але був у матерії.
Filho de Deus, mas estava na matéria. O diabo pegou Jesus, o corpo de Jesus, e o levou até o pináculo do templo lá em Jerusalém.
Д'явол забрав, він підняв тіло Ісуса і відвів його, там написано, в святе місто, в Єрусалим, там до наріжника храму.
E depois disse para ele: se tu és, novamente, o diabo usando se, se, se.
І потім йому сказав, коли ти син, дивіться знову, диявол знову використовував ось це слово коли, коли, коли. Інколи ми Ми можемо піддатися цьому невеличкому слову.
Muitas vezes A gente é açoitado por essa palavra pequenininha, mas é terrível.
Воно невеличке, але воно страшне. Ось коли, коли, наче як якщо, якщо, якщо ти син Божий, коли ти син Божий, то кинься додолу.
Se, se, se tu és filho de Deus, lança-te de aqui abaixo, porque está escrito.
Бо ж написано, о, дивіться, Ісус до цього використовував написано, що людина може не тільки хлібом жити.
Jesus tinha usado, está escrito, não só de pão o homem viverá. Agora o diabo usa, está escrito também.
Тоді сам диявол зараз, він каже, написано, бо ж написано.
Olha só, o diabo usa, porque está escrito, o diabo usando a palavra de Deus.
Диявол використовує Слово Боже.
E isso que eu quero chamar a sua atenção.
І це те, що я хочу, щоб ви звернули увагу на це.
Presta atenção. O diabo pegou Jesus, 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 o corpo de Jesus, pegou Jesus no colo e o levou até o pináculo do templo lá em Jerusalém.
Будь ласка, зверніть увагу, диявол, він взяв Ісуса, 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 тіло Ісуса, взяв Ісуса, наче підняв його і відвів аж туди до наріжника храму там в Єрусалимі.
E depois, em seguida, ele novamente joga aquela dúvida.
І потім він йому після цього сказав знову ці сумніви.
Se tu és filho de Deus, lança-te de aqui abaixo, porque está escrito.
Коли? Немов якщо, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано.
O diabo usa também o está escrito, que aos seus anjos dará ordens a teu respeito, e tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropeces com o teu pé em alguma pedra.
Ви бачите, диявол тепер також використовує, бо ж написано. Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Іншими словами, диявол використав текст Слова Божого, саме із Псалма дев'яностого, для того, щоб допустити те, щоб Ісус, він кинувся із гори донизу.
Quer dizer, o diabo usou um texto, a palavra de Deus, no Salmo noventa e um, para sugerir que o diabo, que Jesus se jogasse lá de cima. Claro que, que Jesus não ia, ia fazer isso.
Звичайно, Ісус не збирався це робити. Ісус не хотів доводити дияволу, що він був син Божий.
Jesus não ia provar para o diabo que, ela, que ele era filho de Deus.
Він не повинен був доводити дияволу, що Слово Боже це правдиве.
Ele não iria provar para o diabo que a palavra de Deus é verdadeira. Ele cria e acabou.
Він вірив і все, і кінець.
Não precisa provar para ninguém, nem muito menos para o diabo.
І не потрібно було комусь доводити, і тим паче дияволу.
Então, preste atenção, minha amiga, meu amigo.
Тоді зверніть увагу, мої друзі. Є друзі такі, як друзі-вороги.
São os amigos inimigos, são os falsos convertidos, os falsos cristãos e até pastores falsos, falsos, que fazem levar muitas pessoas boas para o abismo.
Вони, можна так сказати, лженавернені, лжехристияни. І навіть пастори, лжепастори. Вони фальшиві, які роблять так, щоб взяти багато людей хороших до прірви. Бережіться цього.
Cuidado. Eu, eu, eu tenho dito e novamente repito, se eu falar alguma bobagem que contraria a palavra de Deus, não aceite.
Я вже говорив і знову повторю, якщо я сказав щось дурне, що суперечить Слову Божому, не приймайте. Зверніть увагу, я.
Presta atenção. Eu, eu tenho pregado a palavra de Deus ao longo de mais de sessenta anos.
Я вже проповідую Слово Боже довгий час, уже майже більше шістдесяти років.
Se eu falar alguma bobagem contraria as Sagradas Escrituras, não vá, não faça isso.
Якщо я сказав щось дурне, що суперечить святому Божому Слову, тоді не йдіть, не робіть цього, навіть якщо це стосується іншої також якоїсь людини.
Ou mesmo se aplica a qualquer outra pessoa.
Зрозуміли?
Entendeu?
Зрозуміли, мої друзі?
Entendeu, minha amiga?
Ви повинні завжди оцінювати, зважувати, аналізувати те, що написано, і те, що ми тут вам кажемо, навчаємо вас, проповідуємо.
Você tem que sempre avaliar, pesar o que está escrito e o que nós estamos ensinando, pregando. Você tem que pensar, porque o bispo falou isso, deixa eu ver se está aqui escrito, deixa eu ver se confere aqui na palavra de Deus.
Ви повинні думати, тому що, а, єпископ сказав це, тоді давайте зараз подивимось. Так написано. А, давайте я подивлюся і перевірю, чи це є в Слові Божому.
Isso é, se chama fé inteligente. Porque quando eu era membro de uma igreja, eu fazia isso.
Це називається розумна віра, тому що коли я був членом одної церкви, я робив це завжди.
Eu conferia a palavra que o pastor pregava com a palavra que está escrita.
Я перевіряв слово пастора, який проповідував, із тим словом, яке написано.
Porque o diabo usou a própria palavra de Deus, quer dizer, ele deturpou a palavra de Deus.
Тому що сам диявол використовував Слово Боже. Іншими словами, він немов хотів спотворити Слово Боже.
Ele deturpou, não está escrito exatamente isso, que aos seus anjos dará ordens a teu respeito e tomar-te-ão nas tuas mãos, que nunca, para que nunca tropeces com o teu pé em alguma pedra.
Він спотворював. А ось не написано, бо так же написано ось. А ось він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли, ось коли не спіткнув ти своєї ноги.
Não está escrito isso.
Бо ж написано так.
Mas o diabo usou esse argumento para que Jesus caísse na tentação.
Диявол використовував цей аргумент для того, щоб Ісус впав в спокусу.
Se tu és filho de Deus, está aí, está escrito isso.
А якщо ти син Божий, тоді написано, ось написано.
Mas Jesus nem discutiu com ele palavra por palavra.
Але Ісус навіть не сперечався з ним слово на слово.
Ele já disse assim, olha, também está escrito, Satanás, não tentarás o Senhor teu Deus.
І він додалі відповів йому: і ще написано, сатана, ось, не спокушуй Господа Бога свого.
Pronto, acabou.
І все, кінець.
Não tentarás o Senhor teu Deus.
Не спокушуй Господа Бога свого.
Porque Jesus é Deus.
Тому що Ісус був Богом і є Богом.
É Deus.
І диявол,
E o diabo o tentou.
він намагався, спокушав.
E Jesus usou, também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus.
Але Ісус використав знову ще написано: не спокушуй Господа Бога свого.
Aí, novamente, o diabo o transportou, pegou Jesus, e pegou literalmente o corpo de Jesus e o levou a um monte muito alto
І тоді знову диявол його транспортував, взяв Ісуса, в прямому сенсі слова взяв його тіло, тіло Ісуса, і повів його на височезну гору і показав йому усі царства на світі
e mostrou-lhe todos os reinos do mundo
та їхню славу.
e a glória deles. O diabo deu a cartada final.
Ось у диявола була немов та фінальна спроба.
Mostrou todos os reinos do mundo e a glória deles.
Показав йому усі царства на світі і їхню славу.
O diabo sabe que o ser humano, por natureza, natureza carnal, física, pelo coração enganador,
Диявол знає, що людство, натура плотська людства, фізична, через оманливе серце, людство шукає слави, шукає успіху цього, хоче бути вшанованим, хоче бути тим, кому будуть вклонятися, тим, кого будуть обожнювати, аплодувати.
ele quer a glória, ele quer sucesso, ele quer ser honrado, ele quer ser idolatrado, ele quer ser aplaudido, ele quer ser ovacionado.
Ви знаєте, він хоче, щоб всі йому давали ці овації.
Sabe quando o jogador faz um gol e ele faz assim, ó, ele levanta os braços, esperando a glória, esperando as palmas.
Знаєте, як ото відбувається із гравцями, футболістами. А ось вони, коли забивають гол, піднімають руки і чекають слави, чекають аплодисментів.
Sabe? Você sabia disso?
Ви знали це? Тоді добре.
Pois bem, assim também são os artistas, são todas as pessoas intelectuais que não têm o Espírito Santo, elas querem, elas querem glória deste mundo.
Тоді це так само, як і з артистами відбувається, і з усіма людьми, які, наприклад, у них дуже сильно розвинутий інтелект, вони не мають Духа Святого, вони шукають і хочуть. Вони хочуть слави цього світу. І диявол запропонував славу цього світу для Ісуса.
E o diabo ofereceu a glória deste mundo para Jesus. Olha, <clears throat> <clears throat> Novamente o diabo, ou novamente o diabo transportou Jesus a um alto monte e mostrou todos os reinos deste mundo e a glória deles.
Подивіться, він каже, ось знов дьявол, знов дьявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього, та й каже,
E disse, e disse-lhe, tudo isto te darei se prostrado me adorares.
це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся.
Olha só o que, que o diabo
Ось подивіться, що дьявол каже. Ось те, що дьявол і хоче.
É isso que o diabo quer. O diabo quer ser adorado.
Дьявол хоче, щоб його вшанували, щоб йому поклонялися.
O diabo quer ser adorado, quer ser servido.
Дьявол хоче, щоб йому поклонялися. І дуже сильно.
E quando uma pessoa diz, aceita fazer um pacto com o diabo, nesse momento, no pacto, ela está entregando a sua vida, a sua alma para Satanás.
І коли людина якась погоджується робити цей договір із дьяволом, у цей же момент, у цьому пакті, вона віддає своє життя, свою душу сатані. Це те, що відбувається.
É isso que acontece. O diabo queria a glória de Jesus.
Диявол хотів славу Ісуса.
Mas Jesus respondeu, vai-te, Satanás, sai fora daqui, porque está escrito.
Але Ісус відповів йому: відійди, сатано, вийди звідси, тому що написано, бо ж написано, Ісус знову використав
Jesus novamente usou o que está escrito e disse, ao Senhor teu Deus adorarás e só a Ele servirás.
те, що написано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому.
Ao Senhor teu Deus adorarás e só, e somente só a Ele servirás.
Ось, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному, служи одному йому. І тоді дьявол зрозумів, що він програв.
O diabo então viu que perdeu, porque Jesus não usou a sua força física, a sua força espiritual, a sua condição divina.
Тому що Ісус не використовував свою фізичну силу, Він використовував духовну силу, Він використовував божественну можливість.
Ele não usou um só momento das suas prerrogativas.
Він не використав в жодному моменті якісь свої фізичні властивості. Він тільки використав, ось написано.
Ele usou apenas o que está escrito. Veja como você deve pautar a sua vida, a sua palavra.
Тоді подивіться, як ви повинні керувати своїм життям за Словом Божим.
Veja como você, como você não, como todos nós temos que ter as, as Sagradas Escrituras na ponta da língua, aqui na cabeça, para que a qualquer momento que venha uma tentação, uma sugestão, porque no outro texto de Lucas, se eu não me engano, é Lucas, aqui o, o texto diz assim, por um momento de tempo, o diabo mostrou toda a glória deste mundo.
Ось, подивіться, насправді це стосується всіх нас, як ми повинні верифікувати священне Писання, тут в голові його тримати, щоб в будь-який момент, коли прийде спокуса, якась пропозиція, тому що ось в іншому тексті, в Євангелії від Луки, текст говорить так. Навіть написано, що в один момент, в один момент диявол, він показав усю славу цього світу.
O diabo, por um momento de tempo, fração de segundos, ele mostrou para Jesus toda a glória deste mundo.
Диявол використовував один просто момент. Він показав Ісусу всю славу цього світу.
E ele faz isso com todos.
І він це робить з усіма. Він намагається впливати, пропонувати.
Ele tenta, ele sugere. Agora, quem tem o Espírito Santo, quem é de Deus, não aceita isso.
Але тепер, хто має, хто має Духа Святого, хто від Бога, не приймає це.
Por quê?
Чому?
Porque já tem a plenitude divina dentro de si, entendeu?
Тому що уже має цю божественну повноту всередині себе.
E é isso que tem acontecido.
Розумієте? Це те, що повинно відбутися з вами, і вже відбулося, хто отримав Духа Святого.
Aconteceu com você que recebeu o batismo com o Espírito Santo ontem. Você foi batizada, selada.
Наприклад, вчора ви дійсно, якщо ви хрестилися Духом Святим, ви тоді вже були позначеними.
Você foi marcada. Sabe uma carta que é selada?
Знаєте, як ось запечатано воно було.
Pronto, acabou.
Все тоді.
Você é essa carta de Deus neste mundo, para que você venha testemunhar de Jesus, para que você venha santificar o nome do Senhor Jesus.
Ви отримали цей документ від Бога у цьому світі для того, щоб ви були свідками Ісуса, для того, щоб ви святили Його ім'я Господа Ісуса.
E santificar o nome do Senhor Jesus não é adorar Jesus, não é louvar Jesus.
І святити ім'я Господа Ісуса – це не поклонятися Ісусу там в піснях хвали, там, знаєте, хвалити Ісуса.
Santificar o nome do Senhor Jesus é você exprimir a imagem de Deus por onde quer que você for.
Святити ім'я Господа Ісуса – це коли ви виражаєте образ Бога, де б ви не були, образ Ісуса, куди б ви не пішли.
É a imagem de Jesus por onde quer que você vá. Então, nós que fomos batizados pelo Espírito Santo, nós carregamos a imagem de Jesus, o perfume de Jesus, a mente de Jesus, o pensamento de Jesus.
Тоді ми, хто були охрещені Духом Святим, ми несемо цей образ Ісуса, аромат Ісуса, розум Ісуса, думки Ісуса.
Então, quando os outros incrédulos veem isso em nós
Тоді, коли інші, невіруючі, вони приходять і бачать це всередині нас, бачать, що ми вірні, міцні у нашій вірі, в нашому характері, в нашій честі, ось в правдивому слові.
e veem que nós somos fiéis, firmes na nossa fé, que o nosso caráter, a nossa honra, a, no... a palavra é verdadeira, eles veem uma diferença.
Вони бачать різницю.
Então, o nome do nosso Senhor Jesus Cristo é santificado, separado pelos os filhos de Deus que são separados deste mundo.
Тоді його ім'я освячене, відокремлене дітьми Божими, які також відділ, які також відокремлені від цього світу. Розумієте, мої друзі? Це також було перше прохання, коли Ісус він навчав учнів, учні вони просили, вони запитали, ось вони сказали: Господь, вони просили, навчи нас молитися.
Entendeu, minha amiga, meu amigo? Foi o primeiro pedido que Jesus ensinou para os seus discípulos. Quando eles perguntaram, Senhor, eles pediram, ensina-nos a orar. E Jesus então disse, Jesus disse, vós orareis assim, Pai nosso que estás nos céus.
Ісус сказав, тоді ви будете молитися ось так. Отче наш, що є на небесах. Тоді хто є Син Божий, хто народився від води та Духу, Духу Святого, тоді вона, він, дочка, Син Божий, тоді у них є права, привілей молитися будь-де, в будь-якому місці, церкві чи за церквою, в будь-якому місці, навіть якщо у в'язниці, там у лікарні, де б людина не, вона не була, вона має цю можливість зв'язатися із батьком, тому що вона, він, дочка, син Божі, в прямому сенсі слова.
Quem é filho de Deus, quem nasceu da água e do Espírito Santo é espírito, portanto é filha, filho de Deus, então tem o direito, o privilégio de orar em qualquer lugar, seja na igreja, fora da igreja, em qualquer lugar, mesmo na prisão, num hospital, num presídio, seja lá onde for, a pessoa tem aquela condição de entrar em contato com o seu pai, porque ela é filha, filha de Deus. Legalmente, literalmente, ela é filha de Deus.
Вона дочка, він син.
Então, ontem nós fizemos uma prova com Deus.
Тоді ми робили не так давно цей виклик із Богом, перевірку, перевіряли Слово Боже.
Provamos o quê? A palavra de Deus. Quem prova a palavra de Deus, prova a Deus.
Той, хто перевіряє Слово Боже, перевіряє Бога. А хто випробовує Бога, тоді сам себе випробовує.
E quem prova a Deus, prova a si próprio, prova que realmente é.
Тоді дійсно так воно є.
Então, Jesus, Jesus, minha amiga, quer ser, quer ter o seu nome santificado aqui na terra.
Тоді Ісус, Ісус, мої друзі, Він хоче, щоб Його ім'я святилося тут на землі, тому що там на небесах Він святий святих.
Porque lá no céu, ele é santo dos santos.
Але тут, на землі, Його ім'я безперервно хулять його вороги.
Mas aqui na terra, o nome dele é blasfemado incessantemente. Os inimigos dele, está escrito, dão uivos de alegria por ver o povo dele, no caso Israel, ou aqueles que um dia foram de Deus e, e caíram em tentação e se entregaram à tentação e não, de, não quiseram mais voltar.
Написано, вони виють із радістю, коли бачать людей його. У справі зараз ми кажемо, наприклад, Ізраїлю, або тих, хто був колись Божим і впав у спокусу, і піддалися спокусі, і більш не хотіли повертатися, тоді ці
Então esses Venham envergonhar, blasfemar com as suas vidas, exatamente com as suas vidas pessoais, elas venham blasfemar contra ele.
Вони, іншими словами, засоромили, вони хулили своїм же життям. Саме так, своїм життям особистим у цілому вони почали хулити проти нього, проти Бога.
Os inimigos de Deus, que são os demônios, o diabo, todo o seu inferno, eles dão uivos de alegria, gritos de alegria, conforme está escrito lá em Isaías, capítulo cinquenta e dois, versículo cinco.
І вороги Божі, які є саме демонами, диявол і все його пекло, вони виють прям із радістю. Вони роблять радісні вигуки, що як там написано, от ось в Ісаї, у п'ятдесят другому розділі, у п'ятому вірші.
Então, minha amiga, meu amigo, você recebeu o Espírito Santo?
Тоді, мої друзі, ви отримали Духа Святого?
Aleluia.
Алілуя! Я хотів би всіх вас обійняти.
Eu gostava, gostaria de dar um abraço em você.
Я хотів би дуже сильно обіймати вас, всіх обіймати.
Gostaria muito de abraçá-lo, abraçá-lo. Mas mais importante é o Espírito Santo dentro de você.
Але важливіше – це Святий Дух всередині вас.
Você tem o mesmo Espírito que um dia eu também recebi.
Той же самий Дух, коли я також в один день колись отримав.
Eu sei a alegria, o gozo que você sente.
І я знаю цю радість, цю насолоду, яку ви відчуваєте.
Agora, o que nós temos que fazer?
Тоді, що ми повинні тепер робити?
Agora vamos lutar por aqueles que não têm o Espírito Santo, que venham nascer de Deus, que venham se converter, enfim, que a gente, que eles venham ter um encontro pessoal com Deus, assim como nós tivemos.
Ми повинні боротися за тих, хто не має Духа Святого, хто ще не народився від Бога, кому потрібно по-справжньому навернутися, щоб вони мали цю особисту зустріч із Богом, яку ми мали.
Então vamos unir as nossas forças e vamos lutar por eles, que é o que nós temos feito aqui diariamente, tá bom?
Тоді будемо об'єднувати наші зусилля і будемо боротися за них, тому що ми це повинні робити постійно.
Deus abençoe todos vocês.
Добре? Нехай Бог благословить усіх вас.
E você que não foi ainda batizada pelo Espírito Santo, você fez uma prova, mas você fez meia boca.
І ви, хто не були ще, можливо, хрещені Духом Святим, ви, наприклад, зробили цей виклик, перевіряли, але, може, у вас не було цієї повної серйозності і не сталося.
Então, não acontece, tem que ser cem por cento, é tudo ou nada.
Потрібно на сто відсотків.
É tudo ou nada.
Це все або нічого.
Então, vamos trabalhar.
Тоді давайте працювати.
Você tem aí o caminho, você tem a, as dicas, faça a prova de Deus hoje, amanhã ou domingo que vem, ou faça a prova.
У вас є шлях, тоді використовуйте це, зробіть цей намір віри сьогодні, завтра чи наступної неділі. Зробіть цей виклик.
O dia que você fizer a prova direitinho, cem por cento, de acordo com como está escrito, <laughs> de acordo com como Deus falou, fazei prova de mim, e o próprio Davi disse, provai que o Senhor é bom.
І в той день, коли ви зробите це, ви будете перевіряти, ви зробите відповідно до того, як Бог сказав. Він сказав, ось перевірте мене. Сам Давид сказав, ось перевірте, що Господь він добрий, благий.
Então, quando você fizer direitinho, você também vai receber o Espírito Santo e você vai saber o que significa ser filha, filho.
Тоді, якщо ти це зробиш правильно, ти точно отримаєш Духа Святого. І ти будеш знати, що це означає бути дочкою, сином Божим. Завтра ми знову повернемося, нехай вас Бог благословить.
Amanhã estaremos de volta. Deus abençoe e até lá, em nome de Jesus.
І до скорого в ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.